Штати і Євросоюз готові розтоптати російську економіку. Які санкції готують для агресорки? Скільки збройні сили вже вивели російських ен пе зе і які ж наслідки це має на болотах? І де росіяни можуть таки розпочати війну з НАТО? Про це сьогодні говоримо разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати і слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну і ось, зокрема, Трамп каже, що він готовий перейти до другого етапу санкцій. Для цього американський президент запросив європейських лідерів до Білого дому. Він сьогодні і завтра має з ними зустрітися. Ну а після цього каже, що буде говорити знову з Путіним. І повторив, що зовсім не в захваті від того, що відбувається, зокрема, коментуючи вчорашній обстріл Росії по нашим містам. Пропоную пряму мову.
Well, nobody was tougher on Russia than me.
Ну, ніхто не був жорсткішим щодо Росії, ніж я.
That has to do with the pipeline, as you know, Nord Stream two and lots of other things.
Це пов'язано з цими трубопроводами, як ви знаєте, Північний потік два та багатьма іншими речами.
But I'm not happy.
Але я не задоволений.
I'm not happy. I'm not happy about the whole situation.
Я не задоволений усією цією ситуацією.
You know, it's interesting. It doesn't affect us because it's not our soldiers.
Але я вірю, що ми це врегулюємо, але я не задоволений цим.
But they're losing now.
Я не задоволений усім, що пов'язано з цією війною.
I used to tell you five thousand. They're losing seven thousand.
Але, на вашу думку, чому ж Трампу так потрібні європейці в Білому домі для того, щоб ввести санкції? Чи вони просто мають їх якось між собою все-таки узгодити? Чи чому Трамп очікує, а не вводить санкції вже?
Ну так він запитує європейців, може досить тут е, е, однією п'ятою точкою сидіти на двох стільцях, коли ви жалієтесь на те, що я, я щось не запроваджую, при цьому купуєте російську нафту та газ. Зараз основна лінія – це тиск на європейців, полягає в тому, що вони припинили фінансувати Росію. Менше, щоб взагалі не купували нафту та газ. І те, що сказав міністр фінансів С Ш А, що вимагають від них запровадити мита, вторинні мита проти Індії та Китаю. Так що позиція американців абсолютно, ну, зрозуміла. До речі, вона нічим не відрізняється від того, що згадував Трамп з його першого терміну. Він запитує, так а чого ви продовжуєте фінансувати Росію? Чого? І які претензії до нас, коли ви говорите, що ми не запроваджуємо санкції? Ми, наприклад, не купуємо російську нафту та газ. А чого ви купуєте? Ну і плюс тут у Трампа ж любов з інтересом. Він же хоче, щоб купувалася нафта або американська і газ, або тих країн, які є союзниками Сполучених Штатів Америки. І тому він тисне зараз на європейців для того, щоб вони ворушилися швидше. Тому що європейці теж хитрувато себе поводять, коли говорять, ну давайте санкції додаткові запроваджуйте до американців. Американські, давайте, припиняйте купувати російську нафту та газ. Вони і метал купують, аграрну продукцію купують, і добрива ще купують.
Ну, цього разу європейці кажуть, що там в дев'ятнадцятому пакеті можуть бути обмеження щодо російських банківських систем, платіжних, криптобірж, ну, також, звісно, тіньовий флот.
Ну, нафту та газу, тобто вони не збираються обмежувати, я так розумію. Ну, знову, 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 знову починають крутити, крутити, крутити носом, на що дуже не подобається американцям.
Ну, проти нафтової торгівлі. Угу. Ну, от цікаво, що той же Бессент, якого ви згадували, міністр фінансів США, казав про те, що там вперше у санкційному списку вторинні санкції проти Казахстану. І ось цікаво, як це може відобразитися на Росії. Ну, про Китай та Індію хочу пізніше поговорити. А от Казахстан, цікаво, чому саме вони?
А, тому що Казахстан ліг під Китай. От і далі. Ну, дивіться, як ще, що відбувається. От коли у нас говорять, запроваджуєте санкції проти російської нафти, там нижня межа і все інше, а, а по документах це казахська нафта. Що не факт, що казахська нафта, але казахська нафта, да? Ну, от, наприклад, вони ж, коли е, Україна почала бити по К Т К, по Каспійській транспортній системі, вони почали вести нафту через, е, через Балтику. А там по документах, от пам'ятаєте, там оце нижня межа, сорок сім зараз доларів і все інше. Так а по документах там немає російської нафти, все казахська. Або змішується якось. І Казахстан, оскільки Токаєв був присутній на параді в, в цьому, в Китаї, він, ну, вони зрозуміли, що вони є вже їхнім союзником Китаю. І їм це не подобається, і тому вони тиснуть на Середню Азію в тому числі. А, таким чином, що давайте ви будете експортувати нафту, наприклад, через Кавказ чи через, наприклад, той же, той же от коридор, який вибудовується на Кавказі, і тиснуть на Казахстан. Тому нічого тут дивного немає, що тут Казахстан сплив.
Та, ну але пам'ятаємо ті тарифи додаткові, які Трамп ввів проти Індії, двадцять п'ять відсотків додаткових, і тепер це п'ятдесят відсотків мит за закупівлю російської нафти. Але бачимо, що виходять міністри індійські і кажуть про те, що ніхто не вправі вказувати, яку енергетичну політику вони мають вести. Тому вони будуть закуповувати російську нафту далі. Що це за показник?
Нічого не показник. Ну, поговорять, далі будуть робити, далі, як в тому анекдоті, мишки е, е, плакали, кололися, але їли кактус. У них виходу не буде, їх притиснуть. Тим більше, дивіться, Індія ж, ну, Моді, наприклад, був на шосі, але на парад не поїхав, тому що розуміє, що не треба переходити межі, і що немає у них там стосунків з Китаєм. А далі, зараз Моді не буде присутній е, онлайн навіть на саміті БРІКС, так, який системно знищує зараз Трамп своїми, своєю політикою економічною в тому числі. А, і тому так вони будуть поки що говорити, але у Індії немає важелів тиску на США, на відміну від Китаю. І тому я думаю, що Індія буде багато, багато говорити, говорити про суверенітет і все, що з цим пов'язане, але буде рухатись в правильному напрямку.
Угу. Ну а от стосовно Китаю, тому що виглядає, що Китай не сильно там лякається від заяв Штатів. Там кажуть, що взагалі вперше за час повномасштабного російського вторгнення готові навіть відкрити внутрішній ринок облігацій для великих російських енергетичних компаній. І ну це можуть стати «Газпром» і «Росатом». До цього, пам'ятаємо, обидві сторони домовилися про будівництво газопроводу «Сила Сибіру-два» і ось цього газопроводу через Монголію «Союз-Схід». Що це все означає? Виглядає, ну, мені начебто так, що Росія м, такий план Б собі зробила, щоб коли Європа відмовиться від енергоресурсів російських, щоб це все постачалося на Китай принаймні. Чи це правда?
Ну, нехай спробують. <laughs> Нехай спробують. По яких цінах? Китай викручує руки. В балансі, в балансі газу, наприклад, китайському на наступні десять років немає російського газу. Росіяни зараз в дійсності своїми іграми добилися до того, що їхній газ ніхто купувати не, не, не хоче фактично. Ну, китайці так купують, питання в ціні. Вони говорять, ми ж брати, брати, а чого ви нам продаєте по експортних цінах? Давайте по внутрішніх, по внутрішніх російських продавайте, по сто тридцять доларів. Ну, наприклад, в, в, навіть по довгострокових контрактах в ту саму Європу, там по двісті п'ятдесят продавалося. Це при тому, що ну, ближче було транспортувати. А туди ще інфраструктуру що треба будувати, вкладати свої кошти. Ну, чи будуть давати енергетичним компаніям вихід на фондовий ринок? Ну, подивимось, це поки що таке спірне питання, тому що Китай нікому в борг не дає. Російський уряд давно просить китайський Мінфін дати їм можливість випускати державні облігації, які більш гарантовані і більш безпечні, на китайському ринку номінованих в юанях. Ні, Китай цього не робить, не дає нічого. Тому теоретично, теоретично можливо, але на яких умовах? Це фактично буде купівля Росатома чи е, і Газпрому, наприклад, з боку китайців, чи щось інше. Тому всі ці розмови про те, що е, вони будуть перекидувати, продавати, ну продавайте. Там ж проблема, що в чому? Що коли вони експортували, наприклад, газ до Європи, там же на одній трубі було багато покупців.
І не було моноп- монопсонії, те, що називається. От в економіці є таке поняття монополія, це коли один постачальник на ринку, і монопсонія – це коли один покупець, який диктує умови. А, те, а що таке, коли газ, наприклад, з Китаю йде по одній трубі, йде тільки в Китай? Китай говорить, там, а ми не будемо купувати сьогодні цей газ, або давайте просуньтесь по ціні. І росіяни фактично будуть змушувати, вони вже зараз дотують навіть через силу Сибіру, дотують фактично Китай, тому що вони не можуть продавати газ за тими цінами, за якими вони хотіли. Тому, ну так, ну спробуйте, подивимось.
Ну так, начебто Росія себе сама ж вганяє в економічну залежність від Китаю, стає її проксі.
<laughs>
Це вже, ну і Трамп, здається, начебто це теж визнав, коли звертався до, ем, до Сі, до Путіна і до Кім Чен Ина, як вони втрьох на фотографії прямували на параді. Але от мені цікаво, якщо все-таки ведуть ці вторинні санкції, якщо і Штати, і Є С узгодять позицію, то дійсно, ну, це може вдарити по Росії? Чи це абсолютно ніяк, ну, сильно не відобразиться на її здатності вести війну і на її військово-промисловому комплексі? Чи вони не зможуть випускати ракети, чи не зможуть виготовляти нову зброю? От на вашу думку, що зміниться?
А Радянський Союз міг виготовляти ракети та нову зброю?
Ну...
Міг, да. Чи врятувало це Радянський Союз? Ні, не врятувало. Тому що зовсім інші процеси починаються. От Радянський Союз чого розпався? Ну, фактично, Москва розпустила Радянський Союз. Чого? Ну, грошей не було на утримання нього. От гроші закінчилися, не було чим підкуповувати, ну, фінансувати місцеві еліти, ну, республіканці, республіканські. Почалися перебої з їжею, з фінансуванням великих програм. А до кого люди прийшли і запитувати, чого у нас тут погано? Прийшли до місцевих влад, так і тут. Можуть ще випускати? Ну, випускайте. Проблема в тому, а що, а що буде відбуватися, якщо, ну, от зараз вони вже там по талонах продають бензин. Далі регіони припинять отримувати достатньо фінансування. Ну, на побутові речі, там ремонт Ж К Х, наприклад, так, вивез сміття, освітлення і багато чого іншого. Тому це працюватиме. Питання в тому, що ці санкції, в чому проблема цих санкцій? Що вони та на словах та існують, да? А чи є чіткий механізм дотримання цих санкцій? А от в цьому, в цьому є великі проблеми, тому що там навіть підсанкційні суда, які в чорних списках, наприклад, Є С знаходяться, бувало заходили в порти Є С.
Тут вони не це повинні робити, вони повинні заборонити проходити підсанкційним судам через територіальні води Є С. Оце тоді катастрофа буде для росіян. Якщо буде перекрито, що тридцять, хоча б там, ну давайте так, тридцять відсотків, які зараз купує Індія, якщо вона припинить купувати, ну це економічна катастрофа для росіян. І там питання буде не в те, що там виробляти, ведення війни і так далі, а чи зможуть вони втримати країну.
Ну, а за...
І, а тут Україна повинна допомагати запроваджувати санкції.
Угу.
Найкращі санкції – це удари по терміналу в Балтійському морі. Тоді питання експорту нафти в Індію взагалі буде знято як дурне. Ну, немає у вас тепер експорту нафти, і спробуйте тепер щось з цим зробити. Але якщо буде запровадження, дотиснуть все ж таки європейців, це дуже гарний, гарний м- сигнал, що Росія тепер повернеться на ринки Європи по нафті, газу приблизно ніколи. А це катастрофа для них взагалі. Навіть якщо вони припиняють війну, вони не можуть, не зможуть зайти на ринок газу. А як тоді вони будуть утримувати себе? Як вони будуть утримувати свою країну? У них же в основному та на нафті та газі все зароблялося. Причому на європейському ринку, який є преміальним, куди зараз заходять американці і самі хочуть його забрати. От, і тому це, звичайно, що буде призводити до запровадження карток, скоріш за все. Зараз скорочення у них дефіцит бюджету повинен бути е, скорочений, скоріш за все, секвестр вони будуть проводити. Це означає, різати будуть цивільні програми, от, які, які, ну, які фінансувалися в тому числі. А це теж додаткове падіння економіки, тому що це ж скорочення державного замовлення, багато бізнесів на цьому зав'язано було і так далі. Так що, так що такі справи. І, ну, нехай спробують випускати ракети, але ж це ж не, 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 не забезпечує життєдіяльність країни.
Ну, а, до речі, саме для цього, можливо, з Фіцо і Орбаном, ну, принаймні, будуть намагатися вести перемовини для того, щоб раз і назавжди Європу відділити взагалі від російських енергоресурсів. Ну, і бачимо, що дуже цікаво, дуже цікаво взагалі спостерігати за тим, як Фіцо там після параду зустрічається із Зеленським, і вони говорять про спільні проекти, в чому ж можуть бути ці спільні проекти і які можуть бути е, підводні камені ось цих переговорів. До чого це все може призвести?
Ну, спільні проєкти – це таке, знаєте, тут питання в тому, чому, чому були переваги, наприклад, Словаччини та Угорщини. Росіяни давали їм знижку на нафту та газ там, до тридцяти відсотків. І за рахунок цієї корупційної дельти можна було фінансувати там а, і партійні структури, можна було фінансувати в тому числі от низькі ціни на нафту і бензин в Угорщині, і багато чого іншого.
От що ми повинні розуміти. І тому, чи будуть ці спільні проекти кудись рухатись, ну, поки що невідомо, тому що я думаю, що Словаччина і Угорщина і так було добре. Але Україна з'явився важіль тиску, удари по російських нафтопроводах, і тому вони вже йдуть на, на перемовини. Чи можуть бути реалізовані якісь спільні проекти? Ну, теоретично можливо, але чи будуть вони реалізовані, це поки що велике питання. Я особливо не вірю в це.
Та, ну от ви згадали стосовно наших, стосовно російських ен пе зе, по яким б'ють наші збройні сили. І, звісно, поки там світ думає про те, як вводити санкції, ми ж застосовуємо свої. І бачимо, як майже третина російських ен пе зе виведена з ладу, по суті, у великих містах на болотах, навіть у Москві вже черги е, на те, щоб купити собі бензину, так само на тимчасово окупованих територіях, Донеччина, Луганщина, там навіть е, мамочки розповідають про те, що вони не можуть стояти годинами в чергах, бо що їм робити з дітьми, взагалі, ну ось це суцільне таке невдоволення. Але, знову ж таки, попри це, як би ми цим ударам не раділи і бачимо, що дійсно виводяться з ладу е, ці всі ен пе зе, Буданов в інтерв'ю буквально днями сказав, що все одно паливо буде їхати до військових. Тобто вони якось знаходять можливості для того, щоб... Так, вони обмежують, ну, своє населення, але для війська, на жаль, це все продовжується. То, на вашу думку, на що це в першу чергу впливає, ось ці всі удари, на що вони впливають?
Ну, зростання інфляції, тому що з'являється дефіцит, руйнування бізнесів, які працювали до цього, тому що без палива ти не піддержиш, перебої з продуктами, які неможливо буде підвести вчасно, куди потрібно, тому що в головні там енергоносії йдуть в армію. Тобто це погіршення економічної, в першу чергу, ситуації. Це має накопичувальний ефект, воно і так вже запущений цей ефект. І, звичайно, що воно матиме і подальшому. Далі, якщо йдуть удари по ен пе зе, які, наприклад, випускають авіаційне паливо, то відновлення та відбувається ен пе зе, але чи факт, чи можуть вони виробляти авіаційне паливо, залишається. Тому що коли Україна почала бити по, от ще минулого року по ен пе зе, у них якість палива впала. А я, авіаційне паливо ти так просто не будеш виробляти, там без присадок, наприклад, закордонних, без якісної роботи самого обладнання, яке є в основному західного виробництва, і багато чого іншого. Так, дизель, ну, можна це робити, оскільки дизель – це таке не дуже високоякісне паливо, але що, що стосується іншого, там можуть виникнути питання. А літаки на чому будуть літати? Значить, десь треба Закуповувати, чи буде це їм хтось постачати, так, і тобто там в дійсності це питання буде. Ні, я погоджуюсь з паном Будановим, що на цьому етапі поки що це не очевидно, а те, що воно має накопичувальний ефект, і те, що воно значно погіршить ситуацію економічно, в першу чергу, в Росії, це, ну, це точно воно так буде працювати. Тим більше не будемо забувати, що Росія все ж таки північна країна, і а, зараз у них невелика перерва після того, як вони провели а, збір врожаю, так, який створював додатковий попит з боку аграріїв. А зараз скоро почнеться інший період, коли треба буде більше палива для обігріву, коли більше палива, для яке витрачається через особливості клімату російського, тому що там все ж таки вон, ну, температури нижчі, наприклад, ніж в Україні. А так що сказати, що зо, ну, на цьому етапі можливо. А от щодо деяких марок палива, я думаю, що там виникнуть питання.
А як ви думаєте, у зв'язку з чим взагалі пов'язані ці наші удари по російським ен пе зе? Тому що, по суті, ну, дуже довгий час не було їх. Чи це, по суті, Трамп дав дозвіл на те, щоб бити по російській енергетиці? Ось буквально недавно, ну це ж почалося буквально декілька місяців. До цього ми там фактично рік не бачили цих ударів. Можливо, ем, пов'язано це було з тим, що велися перемовини між Україною, США і Росією. А тут Трамп все-таки його терпець потрошечки уривався, і він розумів, що ну, щось має взамін запропонувати, якщо Росія не йде на тридцятиденне перемир'я.
Ну, ми не знаємо в дійсності, в чим пов'язана була перерва. Ну, може, було необхідності, може, вони десь встигли відновити після перших хвилі ударів. Тому що протест і точно проти була попередня адміністрація, вона компостувала нам мозок, тому що їм потрібна була російська нафта та газ на ринку, бо у них був зелений перехід, і вони тримали високі ціни на нафту. Ось, це правда. Але, ну, якщо так дивитися статистику, сказати, що зовсім припинили, це теж не так. Чи був дозвіл? Ну, давайте так. Цей світ не так працює. Якщо ви будете просити дозвіл на щось, вам в сто, сто, ста випадках на від ста скажуть, що ні. Це не так працює. Спочатку влупив, якщо ніхто нічого не сказав, продовжуєш далі. <laughs> Це, це, це по-іншому не про... Уявіть собі, якби півтора року тому Зеленський прийшов е, к Байдену і сказав, знаєте, тут дав наказ, у нас є задумка знищити третину стратегічної авіації. От е, прийшов тут голова ес бе у, сказав, що він розробляє операцію. Як ви даєте дозвіл чи ні? Як ви думаєте, яка була б відповідь?
Або на територію Курщини зайти, так.
Да, бо на терор. Ні, це не так працює. Коли говорять, що хтось дав дозвіл, ні, дозвіл забирають. Забирають. Спочатку ти дієш, тому що світ так не працює.
Тобі завжди будуть говорити ні. І більш того, ти будеш палити свої плани щодо, щодо цього, там витоки інформації можуть бути і так далі. Ні, я думаю, що з'явилися технічні можливості України значно більше. Системність з'явилася. У нас же там і Мадяр з'явився в якості як сили безпілотних операцій, так? От, досвід накопичився, як нищити енергетику. До цього активно було не по ен пе зе, наприклад, по хімічній промисловості, якщо ви бачили статистику удари. Тобто, я думаю, що це ну, точно з дозволами не пов'язаними. Але те, що Трампу байдуже російська нафта, це точно. Ну, за великим рахунком, йому вона не потрібна, у нього є своя нафта, тому що це попередня адміністрація була потрібна. І тому, в принципі, так, ну, б'єте, ну, бийте далі, нам воно що є, що немає там, да. Не, ну, так що там приблизно така позиція е, стосовно цього. Ну і там по Казахстану в тому числі, що якщо казахська нафта, ну так вони ж з Китаєм працюють. Якщо у них менше буде нафти, ну так нам теж байдуже. Ну, так і продовжуйте далі.
Ну, але і росіяни теж не стоять на місці. По суті, ми бачимо ось ці удари останні по енергетиці. Сьогодні вони були по Київщині і по Трипільській ТЕЦ. Ем, як ви думаєте, це теж вони таким чином намагаються перевіряти наші червоні лінії, тому що е, той же Келлог каже, що це схоже на ескалацію війни. Е, чи, ем, можливо, вони заручились підтримкою Китаю і тепер будуть ескалювати доти, доки терпіння Трампа просто не лусне, як ви думаєте?
Ні, у росіян так не працює. У росіян працюють, коли вони можуть, вони воюють, да? А коли і стріляють, а коли не можуть, вони починають розповідати про жести доброї волі, про великий гуманізм і так далі. Я думаю, що це технічне, технічне питання, пов'язане з тим, що або накопичений ресурс, який вони змогли реалізувати, або військові цілі якісь. І це не пов'язано, я думаю, що з Китаєм. Я не думаю, що вони когось там на дозвіл беруть, і все, що з цим пов'язано. Те, що вони б'ють по енергетиці, тому що з'явилися можливості такі. З'явилися можливості. Що думаєте, вони б не роздовбали Україну, якби було можливість? Та, та було б, звичайно. А, там і, там і, і килимове бомбардування і цих і міст було б, якби була можливість літати. Ні, там ніякого гуманізму немає, ніяких там дозволів, вони виробляють достатньо зброї, але скоріш за все, те, що бачив військову аналітику, у них питання в носіях стало. Ну, наприклад, ви виробляєте ракети, чи є достатньо кількості літаків, тих самих стратегічних бомбардувальників, щоб запускати ракети?
В якому вони стані. А, так, чи є, наприклад, от часто ми бачили, чого от українські військові часто вибивали саме пускові установки а, «Іскандерів». Ну, тому що без пускової установки, ну, спробуй позапускай ракету. Ракета є, а пускової установки немає, і так не так швидко відновиш. Тому я все ж таки вважаю, що це, коли вони з'явилася можливість, вони це реалізували.
Та, може.
Але якщо Келлог говорить, що це ескалація, що це ескалація, звичайно, ми не можемо заперечувати, що це ескалація, і говорити, що звичайно, що це ескалація і прояв неповаги конкретно до нашого шановного, улюбленого е, світоча е, всіх часів та народів пана Трампа.
Мгм. Та, і ми навіть готові Нобелівську премію миру йому надати, якщо буде така можливість, то ми, звісно.
За, за кордону дев'яносто першого року навіть дві готові.
Да, та скільки завгодно можна, мені здається, медалей і орденів навішати дуже багато, аби це дійсно спрацювало. Але якщо ось так уявити зараз, відділитися від питання Росії проти України війни, а суто говорити про те, чи може Росія напасти на країни НАТО, то, наприклад, військові аналітики кажуть, що це може бути Сувальський коридор, земля між Литвою і Польщею, його якраз таки називають Ахілесовою п'ятою альянсу, і саме через нього Росія може спробувати заблокувати країни Балтії. Виходить так, що з одного боку з моря, з іншого суходолом. Про це, наприклад, говорить генеральний інспектор Збройних сил Німеччини генерал Карстен Броєр, що, наприклад, в найближчі чотири роки це Росія таки може зробити. Якщо говорити не суто з, політ... з військової точки зору, а з політичної, чи дійсно зараз Путін готовий на таке піти?
Ну, це ще раз показує, наскільки НАТО відстало від життя. Навіщо якийсь Сувалський коридор? Ну, по двісті шахедів на день запускати в Польщу чи в країни Балтії. Цього достатньо буде, щоб показати, що НАТО не існує. От, показати, що створити руйнування, дезорганізацію Європейського Союзу та НАТО. Або створити потік біженців, наприклад, з цієї ж самої Польщі в Німеччину, щоб і там був хаос. Ну, люди зовсім досі, досі перебувають в якихось там сувалських коридорах і все інше. Росіяни готові до іншої війни. До іншої війни, но обкатані на українській протиповітряній обороні шахеди в достатній кількості. І що ви проти цього будете робити? Тому вони ще зараз готові. Чи будуть вони це робити? Ну, поки що питання, я не виключаю, що будуть. Тому що отут от Китай їх в обмін на додаткову підтримку може попросити, ну так, не сильно європейців по, по, е, покрамсати, але показати, що США не надійний союзник, наприклад, для країн НАТО.
Угу.
Ну, щоб потім в Азії розповідати, на кого ви тут покладаєтесь. Так що таке може бути.
Та цікаво, дійсно будемо спостерігати. І ви вже згадували про те, що розпочався сьогодні онлайн-саміт БРІКС. Завтра будемо це обговорювати. Хочеться дочекатися результатів, про що ж вони там сьогодні можуть домовитися чи не домовитися. Дякую вам дуже сьогодні за розмову. Нагадаю, говорили разом із політтехнологом Тарасом Загороднім.
Дякую.